Так, всім привіт! Сьогодні там 6 серпня, здається, заїхав на сою. І, як бачимо, ситуація так собі. Ось в цьому місці, мабуть, найсильніше видно, що сходи були не ахті, розвиток не ахті. І, в принципі, як отак поглянути, не знаю, скільки на камеру видно, але орієнтовно видно, що локально соя, так скажемо, випадає. І на перший погляд, адже я з собою не взяв нічого, здається, що це відбувається ця негативна дія кліща. Тобто рослинки всихають, і воно так локально, ось бачимо, да? Локально досить таки сильно розійшлося, адже нормальна соя має виглядати на цей сезон хоча б ось так. Хоча б ось так, враховуючи 70 міжряддя, там несприятливий рік, але все одно здорова рослинка, ну відносно здорова, має виглядати ось якось так, хоча б вище коліна, туди до пояса ближче. А ось коли ми поглянемо ось вдаль, ось на ці рядки, ми бачимо посвітління і рослинки випадають. В принципі, я чув, що в нас присутній кліщ в регіоні, то, мабуть, він є і тут. Я ось відібрав з собою декілька рослин, поїду додому, візьму лупу та й погляну, чи повзає, чи скакає, адже погода сприятлива, сьогодні ще дуже жарко, на ніч обіцяє дощ. Будемо сподіватися, що зниження температури і дощ, так скажемо, заважатимуть активному розвитку кліща. Але все одно, в залежності, скільки я його побачу, та ну видно, що уражено локально. Можливо, треба буде спрацювати акарицидом. Ну, будемо дивитися.